Скабєєва завила, Путіну везуть ультиматум від Трампа.
Ну и дедлайн Трампа истекает через 4 дня, уже в эту пятницу. Президент США снова анонсировал санкции.
Сочі палають, а росіяни танцюють. А Кадиров доживає останні дні.
1 Август. Активно тренировки.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Скабєєва завила, Путіну везуть ультиматум від Трампа, а Москві нема чим відповідати. Подивіться, як вона нервує, лишилося всього 4 дні.
Ну и дедлайн Трампа истекает через 4 дня, уже в эту пятницу. Президент США снова анонсировал санкции, но сообщил, что русские научились с ними справляться. Торг продолжается. Трамп подтвердил, что отправляет в Россию спецпосланника Уиткоффа. Он прилетит в Москву в среду или в четверг.
В Кремлі у зв'язку з цим справжня паніка. Вони вже не знають, який видавати антикриз росіянам, щоб вони не сильно хвилювалися. Тому в хід ідуть вже старі запилені темніки. Санкції тільки шкодять самим США, а на Росію не вплинуть.
Торговые войны Трампа обвалили мировые фондовые рынки. Одновременно падают европейские, азиатские, американские биржи. Так видят действия Трампа издание Independent. Президент США играет в свой любимый гольф, замахивается клюшкой с надписью «Тарифы», чтобы ударить по земному шару, но попадает по зубам дяди Сэма, который олицетворяет Соединенные Штаты.
Пропагандисти погано розуміють санкції. Насправді санкції – це гирі, які не дають Росії розвиватися. Якщо говорити просто, то поки всі країни навколо Росії будуть покращувати рівень життя та оборонні можливості, Росія лишиться там, де й була, і через 5 років росіяни побачать, що живуть у Північній Кореї, а не в першій економіці Європи, зате з Путіним. Сочі палають, а росіяни танцюють. Справжні путінські патріотки влаштували свято на фоні прильотів. Так-так, вам не почулося. Ви колись бачили, щоб комусь аж настільки подобалась робота українських дронів. Навіть ми так не флексимо. Росіянки трусять лицями на тлі знищеної нафтобази в Адлері. І, до речі, після цього відео їх оголосили в розшук та швидко запакували. Потім вже в найкращих традиціях змусили вибачатися.
Приносим свои искренние извинения за то, что сняли видеоролики на фоне горящей и выложили в соцсеть. Обязуемся больше впредь таких ошибок не совершать. Видеоролик был уже удален.
Готовы понести наказание по законодательству Российской Федерации.
Не розуміємо тільки, чого російські силовики на них так з'їлися. Путін же казав, що росіяни хочуть двіжухи, ну от вони й насолоджувалися двіжухою, як справжні російські патріоти. Але якщо серйозно, то це демонструє реальне відношення росіян до війни. Для них це все просто атракціон такий, але нехай не переживають. Скоро їх ставлення кардинально зміниться. Кадиров доживає останні дні після того, як він мало не потонув на відпустці. Головний дон країни записує відео, щоб показати всім, який він живий та повний сил. От тільки на відосі замість пухлого тіктокера висохша мумія.
1. Август активно тренировки весь
Ні, ну з ним точно все добре, не вірте чуткам про його хворобу. Он бачите, як педалі крутить, з такою швидкістю можна і до Марса долетіти. Феєричне відео – російська відповідь клятим американцям, які направили свої підводні човни ближче до кордонів Росії. Росіюшка теж відправила підводні човни, найновіша модель, до речі.
Репортаж. Рыба в этой луже есть. Ну, вон две щуки хороших стоит. Ну, вон толстолобик лежит даже.
Оце так розробка російських інженерів, скажіть, але це ще квіточки, ви ще не бачили новітній російський танк «Армата».
По полям, по полям, синий трактор едет к нам.
Ага, і пілот в трактора теж, вочевидь, синій.
Вот это я понимаю! Давай, давай! На Киев, пацаны!
Ну так, на Київ, одна нога тут, інша там, і обидві повернуться на рідні болота в різних пакетах. Причому, зважте, вони ж і самі вже з цього сміються, тільки от незрозуміло тоді, нащо взагалі пхатися на нашу землю. Російська влада забирає в пенсіонерки унітаз, а російські пропагандисти розповідали, що крадіжки унітазів в Україні – то все брехня агентів НАТО. Ага, звісно, брехня, он вже навіть у своїх їх крадуть.
Мне приходят приставы с решением ну, со своим решением, что якобы должна демонтировать унитаз. Но я так опешила, как бы это самое все. Да, да, было решение. В мае 22 года было решение суда, чтобы, значит, я демонтировала унитаз. Дали мне месяц. Я обратилась в управляющую компанию в нашего ЖЭКа, что прошу это помочь мне, значит, по решению суда его убрать. Они мне написали ответ, что мы этим не занимаемся, обращайтесь в другую организацию.
Коротше, історія в тому, що пенсіонерку змушують прибрати унітаз, бо будинок по документах їй не належить, а отже покращувати в ньому житлові умови не можна. Натомість пропонують ходити в кущі.
Завтра у меня снимут унитаз, куда я должна идти? Я быстренько пишу в администрацию, что вот так вот мне дали приставы 5 дней, чтобы я убрала этот унитаз, а куда я должна пользоваться, где, куда я должна ходить в туалет.
Ну, какие варианты есть? Кусты вот эти?
Кусты.
Ну так вся Росія ходить у кущі, а ви що, чимось кращі? Сьогодні унітаз, завтра вже бази НАТО, задумайтесь, поки не пізно.
Російський піп розповідає на всю Росію, як правильно бити дітей. Виявляється, що головна умова, щоб сім'я була повною, бо інакше все не працює.
То есть начнем с того, что для того, чтобы физические наказания были хотя бы иногда употребляемы более-менее правильно, нужна полная семья. Нужно, чтобы у ребенка был образ и милосердия, и строгости. Вот то, что мы говорим о Боге, что Бог добрый, но Бог наказывает, Бог долго ждет, но больно бьет, это все выражается в Отце. А вот жалость, милость, теплота, защита, это все выражается в матери. Если семья не полная, там вообще не работает ничего этого.
Типова російська сім'я зараз виглядає приблизно так. Батько програв гроші в казино, вліз в кредити і пішов на СВО, де й подох. А мати пробухала і материнські капітал, і білу ладу. Зрештою, дитину виховує бабуся, б'є його за обох батьків. І через пару років він сам поїде на чергову війну Владіміра Путіна, зате не родитель 1 та родитель 2. Любителів русского мира принижують самі ж росіяни. Мало того, що саме завдяки росіянам Донбас відкинуло буквально в середньовіччя, так за будь-яку допомогу вони вимушені записувати відео, де дякують мало не на колінах, за воду.
От лица жителей поселка Осипенко хотим выразить благодарность главе администрации Горняцкого района округа города Макеевки Асатюк Алисе Николаевны за оказанное содействие в установлении емкости 5000 литров воды, которая решает вопросы водоснабжения жителей поселка Осипенко с ближайших улиц приезжают и таким образом решают вопрос обеспечения водой. Большое, большое спасибо за оказанную помощь.
От дуже правильно сказав хлопець з Одеси, ми тут просто не можемо це не вставити.
Дончане, видите, Одесса, пляж, все шикарно, нормально. А вот видите, тут везде такие есть вот душевые с пресной водой. Заходишь, моешься, ну, сколько хочешь. Ее даже можно пить. Видите, одесситы выбрали свободу и процветание, а вы выбрали узкий мир и срать в пакетики. А могли бы смотреть матчи «Шахтера» в Лиге Чемпионов на своей любимой Донбасс-арене.
Краще й не скажеш, правда, друзі? На Росії буде бунт проти військового керівництва, Путіна повісять. Російські журналісти дізнались, що верхівка російського оборонпрому купається в розкошах. Буквально, поки йде війна, зет-патріоти кричать, що вона має стати народною і всі мають на неї віддати останні труси, ті, хто роблять російські ракети, обирають ванни з чистого гірського кришталя.
Эта ванна стоит $1 000 000. Она сделана из 10-тонного цельного хрусталя, добытого в лесах Амазонки. Есть еще вариант из розового кварца с золотой отделкой. Такие ванны прилагаются к роскошной вилле в закрытом поселке на дубайском острове Палм-Джумейра, а среди покупателей таких вилл нашлись и россияне.
Речь буквально о верхушке российской оборонки, главе госкорпорации «Ростех» Сергее Чемезове и его ближайших соратниках, гендиректоре Рособоронэкспорта Александре Михееве и руководителе вертолетов России Николае Колесове. Эти оборонные шейхи поселились в комплексе 22 карата.
Тепер кожного разу, коли росіяни будуть казати про те, що воюють за якісь там ідеї чи майбутнє, можна тикати їх пикою в те, що насправді вони воюють за ось такі віли для своїх шейхів з оборонпрому. Ну і за кріокамеру Путіна, звісно, куди ж без цього. В ДНР відбулась величезна зрада, місцеві просто в шоці і вже готуються до масових бунтів. Тільки подивіться, біля адміністрації ДНР поливають клумби водою. І це в той же час, коли місцеві жителі без води вимушені набирати воду з калюж. Серйозно, ці два відео були зняті в один і той самий день.
До чего людей довели, что они черпают воду прямо с асфальта, из канашки, которую прорвало. Это до чего нужно было так людей довести? Это кошмар.
З іншого боку, ті, хто в Донецьку вирішили лишитися з Росією, явно же були до цього готові, правда? Ну, зрештою, вони знали, що таке Росія і що вона своїх, звісно ж, не кидає, але тільки на папері, на практиці. Води не буде, тримайтесь як хочете. Крик душі исконно русского человека, як так виходить, що в Росії є і нафта, і газ, і алмази, і інші природні ресурси в такій кількості, що можна в Сибіру нову Європу побудувати, але в реальності росіяни навіть не можуть зробити дороги.
У нас газ, у нас нефть, земли. Сколько богатства, куда уходят эти бабки? Почему мы катаемся по таким дорогам?
Тому що всі російські гроші йдуть на війни Путіна. Ви ж не хочете, щоб ваш царьок не зміг потрапити до підручників історії. Ну а далі доведеться терпіти і жити в лайні. Росіяни нариваються, самка комсомола прибула на курорт і, знаєте, як кажуть, можна забрати людину з русского мира, але не русский мир з людини.
Так, народ, мы только с пляжа. Идем на обед. И я на обед иду. И пускай косятся все немцы, шведы, там, я не знаю, поляки, все, кто это. Сегодня утром на завтраке косились, потому что я на завтрак ходила вот так. А сейчас я иду еще и вот так. Мне пофигу, потому что знай наших, да?
А потім вони жаліються, що їх депортують з ворожого НАТО. В принципі, якщо так свою родину любиш, то чого не відпочиваєш десь в Сибіру? Вбивці будуть правити Росією. Російська Госдума готує нову путінську еліту до керування країною. Відтепер від росіян можна буде приховати судимості кандидата на ту чи іншу посаду. А все чому? А тому, що еліта.
Мы элита. Какая элита? Вот элита, те, кто родину защищает.
Вот это люди, вот это элита, вот это будущее, за ними будущее страны. И им не страшно в руки страну передать будет.
Може, пині то й не страшно, його тоді вже давно не буде, а от пересічним громадянам РФ варто готуватися, бо ось вони ваші майбутні депутати.
5 судимостей. 5 ходок.
4 судимости.
3 судимости. 3 судимости. Вторая судимость. 2 судимости. 3 судимости. Нанесение тяжких телесных с летальным исходом. Статья 105. Убийство.
Ну, соль землі руської, чи не так, еліта еліт, просто найкращі люди цієї планети, точно гідні того, щоб керувати такою країною, як РФ. Дивіться, хто воює за Росармію, ось так росіяни цілі народи зробили рабами та пускають на м'ясо, ще й знущаються, знімаючи на телефон.
Вот так бывает иногда на фронте, когда собираются. Вот я вот Нивх, брат у меня вот.
Чукча. Якут. Якут. Якут.
Опять якуты собрались.
Нанайец.
Казах.
До сих пор не ушел.
Таджик. Юкагир.
Юкагир. 278-й, наверное, который.
Бурят.
Вот так вот за Россию воюет. Ни одного русского нету.
Зате, коли кажуть, що путінське СВО – це буквально етноцид, і Путін просто намагається здихатися від якомога більшої кількості малих народів, то все брехня. Ну от хоч своїх вже, послухайте. Росіяни воюють за виплати між собою. До чого вони докатились, тепер основною темою ток-шоу стали виплати учасника так званої СВО, і це все ж тільки початок.
Почему вы считаете, что Кристина родила сына не от вашего брата?
Ну, Саид, когда с СВО пришел домой в отпуск, мы сидели с ним, разговаривали, он мне такой говорит, типа, брат, говорит, <clears throat> мне, говорит, типа, доверия нет, говорит, Кристине никакого.
Когда СВО люди передавали, насчет Кристинка там гуляет, сказали.
Гуляет?
Да.
Ну, и, конечно же, там же получается выплаты.
Да.
Сколько вы получили?
13,5.
Миллионов?
Да.
То есть и Кристина хочет часть этих
Да.
Да.
Только там...
Цель вот эта Кристинка.
Я просто хочу оформить ему пенсию.
Вгадайте, що в цій всій ситуації найсмішніше?
Вероятность кровного родства составляет 0%.
Коротше, жіночка йшла до успіху і хотіла розвести так званого путінського героя на бабки, але в цієї не вийшло. Тож Саїда розведе на бабки якась інша баракуда, або йому в пику прилетить Хаймарс. Хаймарс, до речі, ймовірніший. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ, війна ще триває.